Ну а тепер поговоримо про здоров'я дорослих, точніше, про старіння.
Мгм. Ну, я б навіть сказав про психічне здоров'я і прискорене фізичне старіння. Вчені з'ясували, що це речі, які пов'язані напряму.
Про новітні розробки вітчизняних біологів у цій царині просто зараз.
Посттравматичний стресовий розлад призводить до передчасного старіння, щонайменше на 10 років. Такі результати міжнародних досліджень. У американському центрі вивчення ПТСР виявили також, що прискорене старіння спричиняє багато хвороб не за віком. Через війну нині цей стан спостерігається і у молодих українців, вважає професор Віктор Досенко.
Виявилося, що у досить молодих людей, які мають ПТСР, частіше виникають захворювання, які притаманні значно більш солідному віку. Потім подивилися на теломери. Це такі маркери старіння, вони дійсно вкорочуються протягом життя у кожної людини. Подивилися і побачили, що в них вони вкорочені у людей, хворих на ПТСР. Ага, значить, є от прискорене старіння.
Віктор Досенко – один з найвідоміших українських науковців. Він генетик і патофізіолог, вивчає системні збої в організмі на генетичному рівні. Протягом останніх років він досліджує, зокрема, ПТСР, а саме його зв'язок з прискореним старінням та змінами в організмі.
Він прогресує і підтягує з собою цілу команду цих захворювань, пов'язаних з віком, які нищать наш організм. Артеріальна гіпертензія, передусім, підвищений артеріальний тиск, інфаркт міокарда, порушення мозкового кровообігу, аутоімунні захворювання, порушення роботи кишків, мікробіому кишківника.
Зістареною може стати клітина мозку, нирок, шкіри, легень чи іншого органу. Така клітина, на відміну від старої, не вмирає, а живе далі й виділяє прозапальні речовини. Тому викликає запалення навколо себе. А коли зістарених клітин стає багато, запалення поширюється на весь організм. Це пояснює нейродегенеративні процеси в головному мозку, які ми спостерігаємо у людей з ПТСР.
Нам потрібно вчасно діагностувати посттравматичний стресовий розлад і якісно його полікувати рухами очей і когнітивна поведінкова терапія, травмофокусована, когнітивна процесуальна терапія. Оці методи дуже добре вивчені і рекомендовані міжнародними організаціями для лікування людей з посттравматичним стресовим розладом.
Зараз науковець впроваджує у Збройних силах України британську систему виявлення ПТСР, а згодом, каже, потрібно впроваджувати сучасні методи лікування. Американські дослідники вже пишуть про подовження життя мишей, яким вчасно знищували зістарені клітини.
Це можна зробити спеціальними речовинами-сенолітиками, які активують так званий апоптоз, тобто природну смерть клітини. Якщо вітчизняним науковцям за підтримки держави вдасться знайти ресурси, це може стати новим напрямом, що народиться в Україні.